Ахо! Вітаю вас на каналі Людяна Ера. Ахо – це привітання в атмоспільноті. Я вже так до нього звикла, що хочу вітатися зі своїми підписниками так само. Ахо означає «Мій дух вітає ваш дух». Сьогодні, після уроку з восьмикласником, я ж, як вчитель математики, займаюся дітками. І ми сьогодні займалися геометрією. Урок закінчився, учень пішов, і потім у мене склалася певна картинка. Трикутник має 180 градусів суму всіх кутів. Це 3D-вимір, так скажімо, наш трьохмірна система, в якій ми живемо, світ 3D, і людина може глазами осягати, бачити на 180 градусів. Ну, умовно, ось так, провести очі, вона бачить на 180 градусів навколо себе. За спиною вона не бачить. Візьмемо чотирьохмірну фігуру. Квадрат, базовий правильний чотирикутник. Сума кутів будь-якого чотирикутника 360 градусів. Отже, в світі чотирьохмірному, в світі 4D ми можемо відчувати і бачити на 360 градусів. Так, очей там немає, але, напевно, включаються інші способи сприйняття і зчитування інформації з простору. Ідемо далі. Світ 5D, так би мовити, п'ятикутник. Сума кутів будь-якого опуклого п'ятикутника 540 градусів. Отже, це 360 і ще 180. Тобто ми зчитуємо інформацію навколо себе і ще в додатковій площині, я так розумію, це як або над собою, або під собою, ну цікаво. Відповідно, повністю це вже як шестикутник виходить. Ось так. І ще про кожен кут хочу розповісти. Це було про суму кутів. Візьмемо правильний трикутник, квадрат і правильний п'ятикутник, де кути рівні. В правильному трикутнику кут 60 градусів. Тобто гарно, дуже гарно людина бачить отак в спектрі 60 градусів. А тут вже працює периферічний, так скажімо, зір, да, як правильно це називається. В квадраті у нас 90 градусів. Тобто ми вже чітко бачимо на 90 градусів. А в п'ятикутнику 108 градусів. Це саме, ну, якби безпосередньо око може бачити, чітко сканувати і сприймати інформацію. А відповідно всі різні органи і почуття, як слух, обоняння, осязання, шкіра, допоможуть збільшити це сприйняття інформації.
Ось така певна метафора мені сьогодні прийшла після уроку математики. Я математикою, як вчитель, займаюся вже років 13, але з такого погляду я ще ніколи не дивилась на трикутники, чотирикутники і п'ятикутники. Якщо вам цікаво, які будуть ще осяяння, підписуйтесь на мій канал, діліться в коментарях, як вам така ідея.